І сьогодні в студії у нас гостя, мер Сопота Маґдалена Чажинська-Яхім, великий друг України. 2 роки тому пані Маґдалена отримала відзнаку «Сила жінок» за гуманітарну допомогу від Сопоту українським військовим. Пані Маґдалено, вітаю вас і хочу одразу запитати, яка є ваша мотивація особиста допомагати Україні і українцям?
Dla mnie motywacja jest bardzo oczywista. Trzeba pomóc osobom, które nagle z dnia na dzień znalazły się w sytuacji bez domu, bez pracy, bez możliwości kontynuowania dotychczasowego życia i jeszcze z takim poczuciem tymczasowości, bo przecież na początku tej strasznej wojny nikt nie wiedział, ile to będzie trwało.
Допомогти тим людям, які раптом з дня на день опинилися у ситуації, що залишилися без дому, без роботи, без можливості продовжувати дотеперішнє життя і з таким відчуттям всього нетривкого, тимчасового, тому що внаслідок цієї війни ніхто не знав після початку цієї війни, скільки це триватиме.
W związku z tym ta pomoc od początku była udzielana praktycznie od pierwszego dnia wybuchu konfliktu i ona się zmienia, bo przecież to już tyle trwa.
Тож ця допомога від початку надавалася, тобто з першого дня повномасштабної війни, і це все змінювалося, тому що це триває.
Natomiast cały czas wspieramy mieszkanki głównie Sopotu, pochodzące z Ukrainy.
Ми увесь час підтримуємо мешканок, головним чином Сопоту, які приїхали до нас з України.
I ja mówię naszym mieszkańcom, że na początku to byli nasi goście, a teraz to są nasi sąsiedzi.
І я говорю нашим мешканцям Сопоту, що на початку це були наші гості, а тепер це наші сусіди.
Pani Magdaleno, a czy на вашу думку польське суспільство є далі готове підтримувати Україну саме в її боротьбі за незалежність і допомагати Україні? Бо з елітами більш-менш зрозуміло політичними, а саме суспільство, на вашу думку?
Ja uważam, że trzeba rozmawiać i mówić, o co tak naprawdę walczy Ukraina.
Я вважаю, що треба розмовляти і треба говорити, розпояснювати, за що бореться Україна, адже Україна бореться не лише за свою свободу, вона бореться також за свободу усієї Європи.
Ukraina nie walczy tylko o swoją wolność, ale walczy o wolność całej Europy. Walczy z reżimem, który zagraża teraz jej w sposób fizyczny, natomiast może zagrażać także nam.
Вона бореться з режимом, який зараз загрожує фізично самій Україні, але цей режим може загрожувати також і нам.
Zresztą mamy doświadczenia związane z reżimami.
Зрештою, ми маємо досвід, пов'язаний з режимами.
Z drugiej strony ja zawsze uważam, że trzeba rozmawiać i pokazywać i wady, i zalety, i mówić szczerze o wszystkich sytuacjach.
З другого ж боку, я завжди вважала і вважаю, що треба розмовляти, показувати і плюси, і мінуси, і щиро говорити про всі ситуації.
Natomiast najgorzej jest grać na emocjach i na stereotypach.
Найгірше є тоді, коли граємо на стереотипах та емоціях.
I w Sopocie, gdzie w zeszłym roku szkolnym 25% dzieci w szkołach podstawowych to były dzieci ukraińskie.
І в Сопоті, де минулого навчального року 25% в початковій школі це були українські діти.
Nie ma sytuacji konfliktowych.
Тут немає конфліктної ситуації.
W Sopocie, gdzie bardzo wielu mieszkańców przyjęło pod swój dach gości z Ukrainy, też nie ma sytuacji jakichś kryzysowych i konfliktowych.
В Сопоті, де багато мешканців прийняли під свій дах гостей з України, також немає ситуації кризового плану.
Ale też trzeba pamiętać, że te panie, bo to są głównie panie, one potrzebują nie tylko dachu nad głową i jedzenia, ale potrzebują stworzenia miejsca, gdzie będą mogły pracować, ale gdzie będą mogły rozwijać swoje pasje, gdzie dzieci będą mogły się rozwijać.
Конфліктних ситуацій теж немає, але треба пам'ятати, що ці жінки, це головним чином жінки, вони потребують не лише даху над головою і їжі, вони потребують також, щоб було створене місця чи місце, де вони зможуть працювати, де зможуть розвивати свої вподобання, де діти зможуть розвиватися.
No bo ta tymczasowość już minęła, tak?
Тому що ця тимчасовість вже пройшла, це вже третій рік.
To są często, to już trzeci rok. W związku z tym musimy traktować, i tak staramy się to robić w Sopocie, te panie jako po prostu naszych mieszkańców, którzy mają prawo mieć swój teatr, którzy mają prawo organizować wydarzenia.
І в зв'язку з цим ми повинні сприймати, і робимо це так у Сопоті, тобто сприймаємо цих жінок як наших мешканців, які мають мати право свій театр мати і організовувати свої події, заходи.
Powstały stowarzyszenia. Jedno nazywa się Przyjaciółki Sopotu, co mnie bardzo wzruszyło, drugie Odwagą Wyszywane.
Виникли різні товариства. Одне називається «Подружки Сопоту», І вони намагаються отримувати гранти від міста, і вони беруть участь у багатьох заходах, не лише для себе, але також залучають до цього наших польських мешканців і мешканок Сопоту.
Starają się o granty z miasta i włączają się w dużo akcji, nie tylko dla siebie, ale także wciągają w to oczywiście naszych polskich mieszkańców i mieszkanek. Trzeba też pokazywać twarde dane ekonomiczne, że pracownicy, osoby z Ukrainy, które pracują, no realnie budują nasze także polskie PKB i są bardzo ważną częścią naszej gospodarki.
Треба також показувати економічний елемент чи складову. Тобто працівники з України, які працюють, реально будують нашу, також і польську економіку, польське ВВП. Вони є дуже важливою частиною нашої економіки.
To, nad czym ja boleję, to to, że bardzo wiele tych osób pracuje poniżej swoich kwalifikacji.
Я вболіваю з того приводу, що багато цих людей працюють нижче, ніж їхні кваліфікації.
Ja to obserwowałam i obserwuję w Sopocie, że część pań to są osoby bardzo wysoko wykształcone, no ale z różnych względów, czy problemów z nostryfikacją dyplomów, czy z przepisami, które obowiązują, nie mogą tych swoich kwalifikacji wykorzystać do końca.
Я це спостерігаю у Сопоті. Досить часто жінки з високою освітою, з різних причин, чи через проблеми з нострифікацією диплому, чи в зв'язку з тим законодавством, яке існує, вони не можуть свою кваліфікацію, свої вміння і знання використовувати до кінця.
I tu uważam, że państwo polskie mogłoby zrobić więcej.
І тут я вважаю, що польська держава могла би зробити багато або ж більше.
Natomiast wydaje mi się, jestem przekonana, że na chwilę obecną ja nie widzę sytuacji, że uchodźczynie z Ukrainy miałyby nam w czymkolwiek zagrażać.
І я переконана, що на даний момент я не бачу ситуації, щоби біженки з України мали би нам у будь-чому становити загрозу.
Co innego oczywiście retoryka polityczna, z którą ja się często nie zgadzam.
І, звичайно, ще є політична, з одного боку є риторика, політична риторика, з якою я не погоджуюся, але якщо ми бачимо на реакцію знизу, то я не бачу жодної реальної загрози, якою ми би могли би підживлювати людей, які
Natomiast jeżeli popatrzymy na takie oddolne, realne funkcjonowanie, to ja nie widzę żadnych realnych zagrożeń, którymi moglibyśmy karmić osoby niechętne migracji.
Дякую.
несприятливо ставляться до міграції.
А тепер про скорботну новину, подію. Цими днями Україна вшановує на національному рівні пам'ять страчених і закатованих загиблих у полоні. І пов'язана ця дата з одним з найбільш зухвалих злочинів росіян проти полонених. 3 роки тому Росія здійснила масове вбивство військових Азову на території колонії в Оленівці. Цей воєнний злочин досі не розкрито, винні не покарані, полонені, які вижили після вибуху, не повернули в Україну. Деталі у нашому матеріалі підготувала Юлія Гунько.
Микита Шастун боронив Маріуполь та Азовсталь з першого дня повномасштабного вторгнення. 17 травня 2022 року за наказом командування склав зброю, вийшов у російський полон і разом з побратимами потрапив у Оленівську колонію. Чоловік згадує, яким востаннє побачив рідне місто – зруйнованим і затягнутим димом.
Я розумів, що я бачу його на докі останній раз. Тобто я не впевнений, коли я потраплю туди знову, тобто і це було дуже важко.
Полонених розміщували в трьох бараках в одній з частин в'язниці. А вже за 2 місяці росіяни вирішили організувати в промзоні ще один.
у цеху для виробництва металу. Для цього у кожен з трьох існуючих навідалися зі списком. В ньому 200 імен, майже усі азовці. Серед них і Микити. Усередині цеху щільно один до одного стояли металеві ліжка без матрасів. Перша ніч минулася спокійно, а вже наступного вечора, 28 липня, близько 23-ї, пролунали потужні вибухи і приміщення спалахнуло.
Наді мною був кімната майстра та сходи. Ось, і я спав зразу за сходами, тому що хлопець, який спав перед сходами, він не прокинувся. Побачив просто, як горять тіла, горять хлопці, крики. Я вже зрозумів, що ті хлопці, які були подалі там, то вже все.
Військовий вибрався сам і допомагав побратимам. У цей час росіяни прицільно стріляли їм під ноги і кидали світлошумові гранати. Порятунку чекати було марно. Працівники колонії спостерігали, як опечені та скривавлені азовці вмирали у пекельних муках один за одним від опіків і крововтрати.
Я пам'ятаю, як зараз я повернувся, там куча 300 у нас лежить, всі кричать. Ось, і я почав якусь домедичну допомогу надавати тими тряпками, які нам кинули русські.
Лише за кілька годин до поранених допустили полонених військових медиків. На ранок евакуювали у лікарню. Просто клали штабелями у КАМАЗи, втім, доїхали не всі. Загалом понад 50 військових загинули, 130 зазнали поранень. Наступного ранку Росія звинуватила у трагедії Україну. Нібито по колонії ЗСУ ударили із «Хаймарс». В українському генштабі та офісі генерального прокурора наполягали на теракті. Попередньо говорили про одну чи дві термобаричні бомби, які заклали в барак. Версію вибуху зсередини підтримували більшість експертів та Американський інститут вивчення війни. За іншим припущенням, російський артобстріл за наказом керівника Вагнера Євгенія Пригожина. Втім, зрозуміло одне – до страти росіяни готувалися. На це вказують і полонені, яким вдалося вижити. Вони розповідають, напередодні теракту працівникам в'язниці видали зброю. Барак огородили колючим дротом, а охорона рила окопи. Утім, істину установить слідство.
Я коли приїхав додому, прокидався і казав собі: «Хух, я не в Оленівці», ніби відкриваєш очі і кожен раз дивуєшся. Після обміну були моменти, коли я боявся, що це просто сон.
Одразу після трагедії правоохоронці відкрили кримінальну справу за статтею «Порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством». Розслідування ведуть СБУ та Офіс Генерального прокурора. Колишнім керівникам колонії повідомили про підозри. Юлія Гунько, Slawa TV.
Ви дивитесь «Український фокус», і до нашої розмови долучається виконавча директорка медійної ініціативи за права людини Тетяна Катриченко. Вітаю, Тетяно.
Вітаю вас.
Я хочу нагадати, що сьогодні не лише річниця про злочин у Оленівці, а й Росія сьогодні атакувала також виправну колонію на Запоріжжі. Там 17 загиблих і 42 поранених. І звідси одразу хочу задати, пані Тетяно, вам запитання. Ваша медійна ініціатива продовжує збирати факти і свідчення про злочин в Оленівці. На якому етапі наразі це розслідування, ваше, зокрема, на які труднощі ви наштовхуєтеся в цьому процесі?
Розслідування триває. Ми фактично проводимо паралельне розслідування з українськими правоохоронцями, перебуваємо на постійному зв'язку з окремими представниками Офісу Генерального прокурора. Наша задача в тому, щоб опитати якомога більше свідків цих подій, зафіксувати всі факти, всі найбільші деталі і найменші деталі для того, щоб зберегти пам'ять. Оскільки чому? Тому що ми розуміємо, що розслідування цього злочину, масового вбивства військовополонених, яке вчинила Російська Федерація, ми в цьому не сумніваємося, оскільки звіти навіть міжнародних організацій, Організації Об'єднаних Націй говорять про обстріл з боку російської сторони, буде розслідуватися доволі довго. Зараз вже минуло 3 роки, але відповідальних за організацію і проведення цього злочину ще не названо. Чому? Тому що місце злочину перебуває на окупованій території і до місця злочину не допускаються ані українські правоохоронні органи, ані міжнародні експерти. Як ми знаємо, була сформована спеціальна місія ООН, яку Росія не допустила на територію Оленівської колонії. Хоча при цьому, наприклад, фотографа відомого міжнародного агентства Reuters було допущено одразу після вибуху на місце вибуху. Так.
І питання до наших гостей в студії, яким є мер міста Сопот. Пані Магдалено, чи ви вірите в те, що попри всі трудності, які ми чули тільки що в матеріалі нашої колеги про Оленівку, про інші злочини Російської Федерації в Україні, винуваті, ті, які надавали прикази і ті, які їх виконували, будуть засуджені?
Musimy wierzyć w sprawiedliwość, bo inaczej ciężko byłoby nam zaakceptować te wszystkie zbrodnie, które się dzieją nie tylko w Ukrainie, ale także w innych krajach na świecie ogarniętych wojną.
Ми мусимо вірити у справедливість, бо інакше нам було би важко сприймати всі ці злочини, які відбуваються не лише в Україні, але й в інших країнах світу, які охоплені війною.
Ja zawsze uważam, że najważniejsze jest osądzenie tych, którzy rozkazy wydają, nie tych, którzy te rozkazy wykonują.
Я завжди вважала і вважаю, що найважливіше засудження тих, хто віддає накази, не тих, хто виконує ці накази.
To jest drugi etap.
Це другий етап.
Natomiast najważniejsi są ci, którzy taki system zbrodniczy wymyślają i którzy go wcielają w życie.
Натомість найважливішими є ті, хто таку злочинну систему створюють і хто реалізовує цю злочинну систему.
A ich niestety często jest najtrudniej oskarżyć, najtrudniej im udowodnić tą winę, bo po prostu wysługują się innymi osobami.
А їх, на жаль, найважче притягнути до відповідальності, бо їм найважче довести їхню вину, тому що вони послуговуються для виконання цих злочинів іншими людьми.
Ja jednak mam nadzieję, że te wszystkie zbrodnie zostaną rozliczone i to zostaną rozliczone przez środowisko międzynarodowe, a nie tylko przez samą Ukrainę.
І я надіюся, що всі ці злочини будуть покарані і будуть покарані міжнародною спільнотою, а не лише Україною.
Пані Магдалено, в мене до вас уточнююче запитання. Наскільки багато відомо полякам про такі події, про такі злочини Росії в Україні?
Ja myślę, że niestety za mało wiemy o tym, bo powiem, że rzecz pewnie straszną, ale no wojna też powszednieje, tak?
Я думаю, що, на жаль, поляки замало знають про це. Мушу сказати, що це буде звучати страшно, що війна стала таким повсякденним явищем, тому що повсякденно ми отримуємо різноманітну інформацію, і ранг війни, він знижується в масиві цієї інформації.
Niestety jesteśmy codziennie zalewani różnymi informacjami i ich ranga słabnie. I tak samo jak nie wiemy o wielu innych dramatach, które się dzieją w innych krajach na świecie.
Так само, як ми не знаємо про багато драматичних ситуацій в інших частинах світу.
Ja myślę, że w ogóle w Polsce mało trochę interesujemy się tym, co dzieje się w innych krajach.
В Польщі ми мало цікавимося тим, що діється в інших країнах, що відбувається в інших країнах.
To jestem przekonana, że o tym, co się dzieje w Ukrainie, wiemy za mało i że te informacje są za mało jakby rozpropagowane wśród naszego społeczeństwa.
І про те, що відбувається в Україні, ми знаємо занадто мало, цієї інформації замало, і замало розповсюджується ця інформація серед польського суспільства.
Тетяно, і до вас питання. Чи ви можете сказати нам, скільки так насправді людей з Оленівки повернулося в Україну? І як збирати ці докази, коли все так обмежено Росією? Як це зробити взагалі?
Якщо говорити про загальну Оленівку, тобто місце утримання захисників Маріуполя, то йдеться вже точно понад 1000 людей. Якщо ми які були повернуті в рамках обміну військовополоненими, якщо ми говоримо про барак 200, як його називають самі військовослужбовці, то трошки більше 40 військовослужбовців, які постраждали під час вибухів, повернуті в рамках обміну полоненими. Не всі імена є публічними з міркувань безпеки, але цей процес тривав усі 3 роки. Приблизно 100 військовослужбовців ще перебувають в полоні, деякі з них були важко травмовані, деякі з них легше, умовно травмовані. Щодо деяких Російська Федерація почала незаконні судові переслідування на території Російської Федерації, оскільки Верховний суд Російської Федерації ще в серпні 2022 року визнав Азов терористичною організацією, відповідно всіх бійців підрозділу з 2014 року може вважати терористами. Так от, деякі з важко поранених зараз перебувають в Ростовському СІЗО або вже в колоніях на території Російської Федерації, маючи такі незаконні вироки.
Я вважаю, що дуже важливо пам'ятати про цих людей, які є в полоні досі. І зараз готується до виходу книжка «Оленівка. Злочин пам'яті. Поламана система». Тетяна є співавторкою. Нагадаю, що і дякую, Тетяно, за те, що ви приєдналися до нашої студії. Нагадаю нашим глядачам, що ми розмовляли з Тетяною Катриченко, виконавчою директоркою медійної ініціативи «За права людини».
А ми повертаємося до студії і розмови з нашим гостем, мером Сопоту, пані Магдаленою Чажинською Яхім. Пані Магдалено, з Сопоту до Кролевецької області не так і далеко. Чи межуєте тільки бухтою Гданською? І чи ви, як мер міста, готуєте мешканців до ймовірного нападу, адже навіть польська розвідка, головнокомандуючий військами НАТО Гринкевич, Марк Рютте кажуть, що це може статися вже 2027 року, що Росія буде перевіряти п'яту статтю НАТО на дійсність.
Mając wojnę za granicą, trzeba być zawsze przygotowanym do tego, że ta wojna może tą granicę przekroczyć.
Маючи війну за кордоном, треба завжди бути готовим до того, що ця війна може перейти через цей кордон.
Chociaż no, jest to granica symboliczna, no bo jest to granica właśnie NATO, tak?
Ну, але це є кордон, це є символічний кордон, тому що це є кордон НАТО.
Ja jednak wierzę, że do tej eskalacji nie dojdzie, także dzięki działaniom międzynarodowym.
Я, однак, вірю, що до такої ескалації справа не дійде завдяки міжнародним заходам.
I oczywiście
І, звичайно ж, ми готуємося, якщо йдеться про цивільну оборону, тому що це наше завдання, тобто мерів міст, це наша сфера відповідальності.
przygotowujemy się do, jeżeli chodzi o obronę cywilną, bo to jest nasza rola jako prezydentów, burmistrzów miast. Natomiast na poziomie rządowym są kwestie już związane z wojskowością i z obronnością.
Натомість на урядовому рівні вже є питання, пов'язані з військом і обороноздатністю України.
Ja mam nadzieję, że do takiej sytuacji nie dojdzie, aczkolwiek oczywiście nie możemy tego zupełnie wykluczyć, ale Nie chciałabym tworzyć wśród moich mieszkańców czy mieszkańców całego Pomorza jakiegoś takiego stanu zagrożenia i myślę, że na chwilę obecną takiego stanu zagrożenia, jakiejś bardzo dużej obawy wśród naszych mieszkańców nie ma.
Цим займається уряд. Я надіюся, що такої ситуації не буде, але ми не можемо цього абсолютно виключити. Проте я не хотіла би формувати серед моїх мешканців чи мешканців Помор'я такого стану загрози, що існує стан загрози, і на даний момент, що існує загроза, щоб людей формувалося побоювання.
Czujemy się bezpiecznie i mam nadzieję także, że nasi goście z Ukrainy czują się u nas bezpiecznie, bo chyba to jest w tym wszystkim teraz najważniejsze.
Тому таких побоювань нема, ми почуваємося в безпеці, і я надіюся, що наші гості з України також у нас почуваються в безпеці, тому що це є найважливішим в цій ситуації.
Co oczywiście nie wyklucza i oczekuję od władz rządowych przygotowania do najgorszego scenariusza.
Але це не виключає ситуації, і я очікую від урядових властей, що вони будуть готуватися до найгіршого сценарію і нас будуть готувати.
My na poziomie lokalnym działamy, jeżeli chodzi o obronę cywilną, o informowanie i o komunikowanie mieszkańcom, jak się zachować w sytuacji zagrożenia, ale też trzeba powiedzieć, że patrząc chociażby na doświadczenia krajów skandynawskich, no to długa droga przed nami, jeżeli mówimy na przykład o schronach i też uczymy się od miast ukraińskich, jak tą obronę cywilną skutecznie prowadzić, jak dobrze informować mieszkańców, jak wykorzystywać tą infrastrukturę, którą mamy.
А ми на місцевому рівні діємо, якщо йдеться про цивільну оборону, про інформування мешканців, яким чином вони повинні вести себе у ситуації, коли виникне загроза. Також треба сказати, що коли ми подивимося на досвід скандинавських країн, то перед нами досить довгий шлях, якщо ми говоримо, наприклад, про укриття. Ми вчимося від українських міст також, яким чином цю цивільну оборону ефективно проводити, як правильно і добре інформувати мешканців, як використовувати ту інфраструктуру, яка є в наявності.
No oczywiście taką ewidencję mamy, widzimy, gdzie możemy się schować w razie jakiegokolwiek ataku.
І, звичайно, ми маємо на обліку таку інфраструктуру, ми знаємо, де можна заховатися у разі атаки.
Mam nadzieję, że do niego nie dojdzie.
І я надіюся, що все-таки це не станеться.
Na razie paniki wśród mieszkańców nie ma, no ale jakaś taka świadomość, że wojnę mamy tuż za granicą, to na pewno jest.
І поки що паніки серед мешканців немає, але усвідомлення, що війна відбувається, йде за нашим кордоном, є ця свідомість, таке
Дякую.
Дякуємо.
усвідомлення.
Naszym gościem była mer miasta Sopot, pani Magdalena Czarzyńska-Jachim, друг України.